Туку-туку-туку-туку-туку-туку-туку-туку. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тюлень і новий друг. Два серія. Тун тут. Тун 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 тут. Сіп, сіп, сіп. Туп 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 туп. А! О, який мілашка! А? Що? Я не знаю. Ми-ми-ми-ми. Що він говорить? О! Фісташка! Класно! Не почищена, але мені смачно. Ні, я на лижечі поїм. А! О, ти почистив мені фісташку. Ням. Віддай! А! Ту-ту-тун-ту-ту-тун-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Пиу, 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 пиу. Пу-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Тан-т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 ан. Тан-тан-тан-тан, пам, пум, пам, пам, пум, пам, пам. Пін-тун-тін-тяу-тяу, ті-тіу, ті-ті-тіу, ті-тіу. Тін-тін-тяу-тяу, тю-тяу, тяу-тяу, тяу, тяу. Які це взагалі таблетки? Вони це від нерву? Я не буду вже нервуватися, якщо них прийму. Ні. Ми завжди будемо тебе нервувати. Юху! Мельпапс! Тум-тум, тум-тум. Мельпапстер тум-тум-тум-тум-тум-тум. Мельпапс тум-тум-тум, тум-тум. Мельпапстер жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мельпапс, хватить мені таблеток. Тум-тум, тум-тум-тум. Мельпапс, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Мельпапс, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мельпапс, жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Ту-ту. Мельпапс, жу-жу, жу-жу-жу-жу. Мельпапсер, ту-тун-тун, тун-тун. Пум-пум-пум. Пум-пум-памс, тун-тун-тун, пум-пум-пум. Ту-ту. Мельпапстер, тун-тун-тун-тун. А!